Складнощі із безвізовим режимом, менше уваги до проблем України з боку ЄС, падіння курсу євро і труднощі для українського експорту до Європи – це найбільш передбачувані наслідки підсумків референдуму Великої Британії для України. Крім того, рішення британців посилює позицію друзів Кремля в Європі і може запустити сценарій розпаду ЄС. Натомість путінська Росія, окрилена труднощами ЄС, може стати ще агресивнішою. Як Україні протистояти цим наслідкам Брексіта, Марія Васильєва збирала думки експертів.
Як грім серед ясного неба. Всупереч оптимістичним прогнозам, британці вирішили вийти у ті двері, в які українці лише прагнуть потрапити. Навіть офіційні коментарі українських посадовців сповнені розчарування. Викликом для всієї західної цивілізації назвала підсумки «Брекзит» керівниця українського офісу євроінтеграції.
Мені надзвичайно шкода, що популізм і недалекоглядність перемогли у Великобританії. Це безумовно ослабить Європейський Союз, це безумовно спричинить набагато нижчу спроможність Європейського Союзу зараз відповідати на ті загрози, з якими постійно стикається цивілізований світ.
Безвізовий режим для українців щонайменше відкладається. Європейським лідерам доведеться зважати на підігрітий друзями Кремля страх населення перед чужинцями-мігрантами, який уже підштовхнув до виходу британців.
Чи може це скасувати безвізовий режим? Не може. Але очевидно, що це може вплинути на часові терміни. Парламент європейський буде в першу чергу дискутувати щодо внутрішніх проблем. Да? І десь на вересень може відтерміновуватися дискусія в сесійній залі відносно нашого кейсу безвізового для України.
Економісти прогнозують падіння курсу британського фунта і євро. І Великобританію, і ЄС чекає уповільнення економічного зростання. Якщо ж країни єврозони, споживачі третини українського експорту, стануть біднішими, то українським виробникам доведеться шукати інші ринки. А тим більше, якщо брекзит спровокує ефект доміно в інших країнах ЄС, де також популярні настрої національного егоїзму.
Есть националистические настроения в Испании, в Италии, во Франции, тоже очень крупные страны. Поэтому то, что происходит сегодня в Европе, должно заставить задуматься и украинских политиков, и украинский бизнес не делать большую ставку на Европу.
Широка міжнародна підтримка України у спротиві російській агресії теж під великим питанням. Заклопотана своїми проблемами Європа уже знизила увагу до розв'язаної Росією війни. А тепер зберігати єдність щодо санкцій проти Росії Брюсселю стане набагато важче. Путін сьогодні має привід випити шампанського, каже фахівець з питань міжнародної безпеки.
Навряд чи зможуть європейські лідери підтримати далі санкції проти Росії через 6 років, 6 місяців, коли буде наступне голосування.
Оскільки і останнє рішення далось надзвичайно важко. Основна причина в тому, що настрої, націоналістичні настрої, тобто намагання захистити національні інтереси кожної з держав-членів ЄС.
Можливо, найгірший з усіх наслідків брекзит для України – це ризик залишитись на самоті з агресією Росії. До того ж, натхнений невдачами ЄС, Путін може змести зі столу всі карти і наважитись піти війною далі. Якими тоді стануть європейські кордони, ніхто прогнозувати не береться. Тож позиція «моя хата з краю» нині дуже популярна в ЄС, може дорого обійтись як Україні, так і самій Європі. Марія Васильєва, Валерія Ковалінська, Ольга Нескородяна, ТСН 1+1.